Вшанують пам'ять Кобзаря. Впродовж трьох днів у стінах філармонії відбуватимуться концерти за творчою спадщиною Тараса Шевченка. Зокрема, у день народження великого генія дев'ятого березня відбудеться музична програма «Тарасова світлиця» за участі Академічного симфонічного оркестру, хору, а також дитячого зразкового театру. Окрім відомих львів'янам творів, тут прозвучать першовиконання та неоднаково мені поеми Алжнєва, «Якби мені черевики» Гущака та «Чого мені тяжко» Довганича. Насолодитися поезією Кобзаря голосом народної пісні та музики сучасних композиторів всі охочі зможуть вже наступного дня. І на завершення одинадцятого березня підсумує Шевченкіаду тематичний вечір «Роздум про життя та творчість поета як національного світоча та духовного будителя».
Поки є він, поки є потреба бодай хоч трохи звертатись до нього, доти ми ще зможемо говорити про існування нас як народу.
І це скоріше такий вечір роздум. Роздум спільно із Шевченком і з вами, хто прийде. Про ці питання, чи я живу, як каже Шевченко, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь.